У центрі старовинного мальовничого села Мамаївці розташований Мамаївський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Сьогодні наш заклад один з найбільших за кількістю школярів навчальних закладів району. Щодня до нього поспішають п'ятсот двадцять два учні, які з радістю навчаються в затишних класах. Наш заклад має не тільки багате минуле, творче сучасне, але й широкі перспективи розвитку у майбутньому. Упевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі викладацького колективу, багаторічних традиціях школи та тісній співпраці з випускниками та батьками. Особливе місце в нашій школі займає викладання фізичної культури. Адміністрація приділяє належну увагу якості та результативності навчально-виховного процесу з фізичного виховання, сприяє активізації фізкультурно-масової роботи. У закладі потужна навчально-матеріальна база з фізичного виховання, сучасний інтер'єр, обладнані два спортивні та гімнастичні зали, штучне футбольне поле за сучасними стандартами, баскетбольна та волейбольна площадки, бігова доріжка на сто метрів, місце для стрибків у довжину та тренажерний майданчик. У коридорах на перерві діти мають змогу відпочити та пограти у настільний теніс. Наш заклад добре оснащений всіма необхідними засобами навчання з фізичної культури. Праця вчителя – це постійне вдосконалення його особистості, пошук нових ідей, методів, прийомів. Тому на уроках намагаємося бути справедливими, вимогливими та креативними. Працюємо за трьома напрямками. Перший – інтерес. Наше завдання – зацікавити учнів.
Другий свідомість. Завжди вихованцям пояснюємо і відповідаємо на запитання, навіщо ми це робимо. Третій напрямок самостійність. Стараємося, щоб наші учні завжди займалися фізичною культурою та спортом, як вдома, так і в школі. І це працює, бо маємо гарні результати наших учнів. Про популярність спорту в нашій школі свідчить розмаїття гуртків: баскетбольний, волейбольний, гімнастика, футбол, тенісний гурток, карате, у яких юні спортсмени займають призові місця. Найбільш поширеним видом спорту є баскетбол. Про це свідчить створення дівочої баскетбольної команди «Кобри», яка була і є учасницею та переможцем багатьох турнірів. Баскетбольний клуб «Кобри» була заснована у листопаді дві тисячі сьомого року вчителем фізичної культури Нікіточкіним Юрієм Олександровичем, який протягом багатьох років зі своєю командою показував відмінні результати. Баскетбольний клуб «Кобри» зайняли третє почесне місце в Україні. Срібні та золоті призери України з баскетболу три на три дві тисячі п'ятнадцятий рік. Команда їздила Україною, де гідно протистояла досвідченим командам. З кожним роком приходять нові учасники баскетбольного клубу «Кобри». Але традиція перемагати та гідно захищати честь нашого закладу продовжується. У цьому навчальному році здобули такі перемоги. дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року на обласних змаганнях з баскетболу три на три учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл зайняли третє місце у молодшій віковій категорії. А в старшій віковій категорії дівчата дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року народження традиційно зайняли почесне, заслужене перше місце. Тренер Лариса Балацька. Христина Ящук, учениця дев'ятого Б класу, стала кращим гравцем турніру. Баскетбольний різдвяний вертеп.
Відкритий турнір з баскетболу серед дівчат дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого року народження завоювали друге місце. У грудні на традиційному жіночому турнірі з баскетболу одержали перше місце. четвертого березня в Чернівцях на базі ліцею номер двадцять відбулася шкільна баскетбольна ліга серед дівчат дев'ятих-одинадцятих класів. Наші учениці зайняли перше місце в області. Кращим гравцем в області стала наша учениця Коханюк Каміла. Постійним кращим гравцем баскетбольного клубу «Кобри» була випускниця нашої школи, яка зараз навчається в Київському спортивному ліцеї у складі команди «Київбаскет» Київського спортивного ліцею. Брала участь у жіночій суперлізі, де команда зайняла четверте місце серед дванадцяти команд, зігравши двадцять дві гри. Учасники команди стали кандидатами у майстри спорту. Доброю традицією нашого закладу є організація вчителями фізичного виховання шкільного турніру з баскетболу між учнями та вчителями. Маємо перші успіхи з художньої гімнастики. Учениці шостого А класу Мережко Христині за її досягнення присвоєно другий розряд. А також брали участь у змаганнях Magic Fair Cup Київ третє місце, Winter Star Одеса третє місце, Турнір у Луцьку третє місце, Crystal Lady Cup Чернівці третє місце, Турнір у Хмельницьку друге місце, Winter Star Кіцмань перше місце. Карате для дітей є відмінним вихователем, який навчить з малого віку поважати старших, йти до будь-яких перешкод і бути цілеспрямованим.
Гордістю нашої школи та Буковини став учень восьмого Б класу Заєць Артем, який з семи років займається різними видами бойових мистецтв. Щороку на обласних та міжнародних змаганнях юний спортсмен впевнено перемагав. З третього по шосте листопада дві тисячі двадцять другого року в американському Нешвілі юні представники України із змішаних бойових мистецтв захищали честь нашої держави. Наш юний борець продемонстрував всі свої сили та вміння, і його чекав тріумф. Артем здобув золото і став чемпіоном світу у своїй категорії тридцять шість сорок три кілограми, дванадцять-тринадцять років. Реалізація фізичного виховання школярів здійснюється і через ранкову гімнастику, рухливі вправи, руханки під час проведення уроків, фізкульт-хвилинки та рухливі ігри на свіжому повітрі. Ці заняття супроводжуються музичним оформленням, що активізує та організовує учнів до подальшої роботи, надає їм позитивних емоцій. Доброю традицією у нашій школі стало проведення тижня фізичної культури та спорту «Олімпійський тиждень». До насиченої і змістовної програми тижня входять різні конкурси, змагання, естафети, у яких учні радо приймають участь, проявляють витриманість, силу волі, терпіння, вміння сприймати не лише перемогу, але й поразки. Цікаво і жваво під час цього тижня проходять традиційні козацькі забави між третіми і четвертими класами. Під час змагань маленькі козачата змагаються у спритності, вправності та кмітливості. Виховання гармонійно розвиненої особистості неможливо без її фізичного розвитку, а тому мета позакласної роботи з фізичного виховання – це максимальна робота та мінімальний час і без перенавантаження. Крім здоров'я і спритності, фізичне виховання має ще одну мету – розвиток можливості. Його завдання – зростити дітей сильними, рішучими та обачливими. Дбати про своє здоров'я – це не тільки фізичні вправи, а вміння правильно вести свій спосіб життя.
Наш заклад взяв активну участь у проєкті «Посилка успіху», організатором якого є фонд братів Кличків. Приємно було отримати новий спортивний інвентар для наших школярів. Невід'ємною частиною роботи вчителів фізичного виховання є оздоровлення учнів. Традиційно на кінець навчального року учасники фізкультурно-оздоровчої програми «Країна здоров'я» проводять з учнями цікаві заходи, рухливі ігри, різні забави на свіжому повітрі покращують здоров'я школярів, приносять їм справжнє задоволення та яскраві враження. Влітку дві тисячі двадцять другого року вперше на базі Мамаївського закладу загальної середньої освіти за участю Мамаївської дитячо-юнацької спортивної школи стартував проєкт «Поруч. Підтримка і відновлення через спорт». Це спільний проєкт ЮНІСЕФ «Поруч» Української асоціації футболу під патронатом Асоціації футболу Чернівецької області. Мета проєкту – надання психосоціальної підтримки вразливим категоріям дітей і молоді за допомогою спорту, зокрема футболу, як інструмента досягнення цілей. Працювали різні ігрові локації. Перша – територія безпеки, спрямована на покращення психоемоційного стану, зняття напруги та стабілізації. Друга – спортивна, футбольні ігри та фізична активність. Третя – здоров'я та безпека, на якій діти мали можливість отримати нові та корисні для здоров'я знання. Під час проведення заходу діти мали можливість посмакувати корисними ранковими сніданками, отримати цінні призи та приємні враження. Загалом спорт і футбол, зокрема, це фантастичний інструмент для психосоціальної допомоги дітям, розвитку фізичного і психологічного здоров'я, соціальних, життєвих навичок і цінностей, що вкрай актуально для їх життя в сучасній Україні.